По навчальних закладах міста ремонтні роботи тривають. Освітяни також готуються до нового навчального року. Коштів у цьому році з міського бюджету виділено значно більше, ніж торік – понад 2 мільйони гривень.
Виділені кошти дозволили 10-му навчально-виховному комплексу ще у травні розпочати ремонт даху дошкільного підрозділу. Він тривалий час капітально не ремонтувався. У міському відділі освіти також обіцяють відремонтувати покрівлі 4-го ліцею і 13-го дитсадка.
В цьому році ми здійснюємо майже на півмільйона капітальних ремонтів за бюджетні кошти по школах, майже на 160 тисяч по дитсадках, по позашкіллю нашому станція юних натуралістів та будинок дитячо-юнацької творчості 81 тисяча, школа-інтернат 45 тисяч, це покрівля.
Упродовж літа до нового сезону готуватимуть і внутрішні мережі водотеплозабезпечення, водовідведення.
Всі роботи йдуть згідно плану: ремонт каналізації, системи опалення, засувок, вентилів і так далі.
Косметичний ремонт приміщень 10-ї НВК, говорить директор, розпочався ще під час роботи табору праці та відпочинку. Школярі в цьому допомагали вчителям. Зі слів останніх, діти робили те, що не може зашкодити їхньому здоров'ю.
Там, де планувалися в кабінетах, нам, наприклад, переклеювати обої, вони допомагали їх знімати зі стін, там, виносили, підготовляли, мили, чистили кришки парт, стільці і так далі.
А вже коли табір припинив свою роботу, вчителі, батьки учнів узялися за фарбування парт та підлоги. Поміняли дерев'яні вікна на металопластикові, встановлюватимуть нові вхідні двері. Все це стало можливим завдяки матеріальній підтримці батьків, спонсорській допомозі.
Вони розуміють, що тут навчаються їхні діти, вони не тільки вкладають кошти, а і допомагають, безумовно, своєю працею для того, щоб зробити цей ремонт.
Також у школі ремонтуватимуть коридори, фарбуватимуть спортивні зали, спортмайданчик на шкільному подвір'ї. До серпня все має бути завершено, адже на початку місяця комісія перевірятиме готовність закладів до роботи у новому навчальному році.